Зараз до нас долучається військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання.
Сьогодні дрони-камікадзе долетіли аж до Київської області, і це вперше така атака на Київщину саме з таких засобів. Чого чекати від них далі? Куди ще можуть полетіти ці шахеди і як Україні захиститися від них?
Ви знаєте, тут треба говорити про те, що ці дрони, попри те, що вони є зброєю попереднього покоління, вони від того не стають менш небезпечними. Захиститися, ну, треба усвідомити ще таке, що є активний захист і пасивний захист. Активний захист – це протидія засобів протиповітряної оборони, але жодна протиповітряна оборона не може гарантувати 100% знищення всіх цілей. Пасивний захист – це наша з вами відповідальність, тобто ми маємо перебувати в укриттях для того, щоб зменшити кількість жертв. Чому дрони застосовуються зараз і на цих напрямках? Ну, відповідь є очевидна. Вони застосовуються проти стаціонарних об'єктів критичної інфраструктури. І саме по ним буде спрямований удар. Таким чином, ось і є вже очевидна відповідь на питання, чи можуть долетіти вони до Львова. Так, вони можуть долетіти до Львова, вони можуть долетіти до любого міста України. Чи можуть вони нанести шкоду? У певній мірі так. Одеса показала і Миколаївщина показала, що ми досить вправно з ними можемо впоратися, але це не виключає можливості одиночного прольоту таких дронів. Вони мають певні свої характеристики, тобто вони мають дозвукову швидкість, і, тобто, знаєте, і ну, досить обмежені можливості щодо наведення, тому що, як я вже казав, це дрони старого покоління.
Угу.
Але, знов-таки, вони несуть вибухівку, і ця вибухівка може причинити шкоди нам. А з приходом зими треба розуміти, що під об'єктами критичної інфраструктури ми можемо говорити, це теплогенеруючі, енергогенеруючі підприємства, від яких залежить забезпечення нас з вами теплом, водою, електрикою.
Ну, тобто це прямі такі терористичні атаки на об'єкти цивільної інфраструктури.
Саме так, тому що ці дрони, вони показали свою неспроможність у діях проти армійських підрозділів, тому що наші армійські підрозділи досить надійно захищені засобами протиповітряної оборони. І наші хлопці, вправно натренувавшись на російських орланах, навчилися знищувати практично любі такі повітряні цілі.
Оця посилена атака на цивільні об'єкти, чи можемо ми вважати це єдиною можливою відповіддю Росії на успіхи Збройних сил України і зараз успіхи на Херсонщині, перед тим успіхи на Харківщині, просто що інакшого вони не можуть зробити?
Так, абсолютно, абсолютно треба розуміти, що в них залишилася тільки така відповідь. Ну, я не хочу тут навіть згадувати той ядерний шантаж, який все ж таки виглядає інформаційною провокацією, не більше того. Але реальну шкоду для України може зброя, про яку ми говорили, саме про дрони, завдати, безумовно. І знаходячись у стані гібридної війни, противник використовує всі можливості для того, щоб знизити нашу стійкість і боєздатність.
Ну, от ви говорите, що про ядерний шантаж навіть і говорити не хочеться, тому що зараз це схоже на інформаційний терор. А от як людям розрізнити, коли це інформаційний терор, а про це ж повідомляють італійські видання про те, що там щось відбувається, і британські видання про це повідомляють. Де інформаційний терор, а де, ймовірно, може бути попередження про небезпеку, якому варто довіряти? Як ви ці джерела інформації відрізняєте для себе?
Ну, для мене, я намагаюся все ж таки докопатися до першого джерела, і що в італійських, що в американських джерелах вони посилаються на якісь анонімні джерела в російському середовищі. Для мене це вже є, ну, таким трошки дивним визначенням щодо реальності того джерела. Інше, ну, треба просто розуміти, що людство протягом останніх десятиліть створило унікальну і досить ефективну систему моніторингу і контролю за всіма ядерними об'єктами, які включають як озброєння, так і, наприклад, електростанції атомні. І тому люба зміна або аномальна активність в зоні будь-якого ядерного об'єкта моментально отримує негайну відповідь, про що і заявляють, власне, більш достовірні джерела. І для мене є більш значущою повідомлення, яке надходить від американської розвідки, тобто офіційні джерела американців та інших країн, які повідомляють, що будь-якої аномальної активності, яка б свідчила про підготовку до застосування ядерної зброї, не спостерігається.
Ну, а те, що міністр оборони Сполучених Штатів поспілкувався з Шойгу і попередив його про наслідки ядерного удару, не дай Боже, по Україні. Чи справді Сполучені Штати, якщо це станеться, можуть конвенційною зброєю просто підірвати військовий потенціал Росії? Чи є така спроможність?
Так, абсолютно. І навіть один корабель, один есмінець Сполучених Штатів, типу Арлі Берк, він може здійснити удар, який знищить гарантовано весь Чорноморський флот Росії. Тобто у нього вистачить ракет. Ну, відповідно, і інші засоби ураження Сполучених Штатів спроможні нанести безумовне ураження і знищити всі військові об'єкти, які попадуть в зону дій цієї зброї. Ну, самий простий приклад, якщо наші з вами хаймарси можуть влучити у ціль на 80 кілометрів з відхиленням максимальним до 9 метрів, То що вже казати про високоточну зброю країн, які мають ядерну зброю, які несуть відповідальність за стабільність і безпеку у всьому світі. Безумовно, ці цілі будуть, вони всі відомі, і знищити їх – це виключно технічне питання.
Зрозуміла, дякую вам дуже за роз'яснення. Сергій Грабський, військовий експерт, долучився до нашого ефіру, який продовжується.